Мої вам вітання. Мене звуть Оксана. Я зі Стрия, Львівська область. І розпочинаю знімати відео за місяць березень, показувати, що буду вишивати на протязі місяця. Починаю з фініша. Авантюрка від Вікторії Пахомової. Вишивала її в лютому, а якраз з 1 березня завершила, вишила бек, і отаке совенятко в мене вийшло. Вишивала, ну так, у лютому. Попереднє відео подивіться, і там побачите процес відшиву, і там якраз в останніх кадрах, як це совенятко виглядало без беку. І почала я наступний сюжет від Вікторії, ось стільки вишила. Намагаюсь його встигнути <laughs> до 21 березня вишити. Це перший етап, тоді ще буде другий етап, друга половинка, ну і третій бек. І, о, до речі, сьогодні 5 березня, тож березень я розпочинаю з 5 числа. Чому з 5? Щоб було показати, що я вишила. Ось таке серденько почала вишивати від Вірени. Це я вишила за учора, за неділю, поки монтувала відео, стільки вишила. І, напевно, поки що так. Ця ще робота вишивалась у мене. Цю роботу, до речі, теж я просувала, щоб <clears throat> вже було що показати. Вишита ця робота на 51%. Березень починаємо більш ніж наполовину. І чому ниточка лежала? Оцей колір вже вийшов. Вже я відшила його. Всі півхрестики, які тут були, вже відшиті. Тож, нарешті почалось так, як я люблю, <clears throat> вже вибувати кольори. <laughs> Так. На тюльпанах розкажу вам, що я вишила загалом 1818 хрестиків, із яких 2935 це був півхрест і 862 повних хрестики. Зараз ще запишу у свій зошит, що я вишивала бісером трошки. Ну і Цей тиждень, точніше минулий тиждень буде увесь записаний. А цей тиждень буду вишивати. Оскільки сьогодні понеділок, показала вам всі процеси. Ну і буду щось вишивати. Бісерний, напевно, хто на коли візьму, бо це як буду монтувати відео. А ще я розмітила собі канву на ту авантюрку, що в Телеграмі відбувається, проходить, точніше. Ну, тільки розмітила. Не вишивала вчора нічого. Вчора вже роздали другий етап, ну, а в мене ще досі не вишитий перший, тож треба братись до роботи наполегливіше, а то якось я так на минулому тижні дуже якось не знаю, як то слово <laughs> буде, безвідповідально до того ставилась, хоч і вишила наче непогано, але то все в суботу було вишито. Тож, до зустрічі в наступному включенні, як буде якийсь прогрес, а я піду вишивати. До зустрічі. Доброго ранку 11 березня. Покажу свої просування за минулий тиждень. Невеличкі вони, можна сказати, навіть дуже, дуже невеличкі. Загалом вишила 3800, напевно, навіть 4000 хрестиків за тиждень. Ну і ось ви бачите, совенятко просунула, вже отримала наступний етап. Буду вишивати. <clears throat> Трошечки почала, але небагато. Ну і основна робота, ці мої тюльпани, вже трошечки одна квіточка з'явилась, але все одно не дуже зрозуміло, що то тюльпан. Ну і вишито на роботі 60%. Найбільше, звичайно, що півхреста. Загалом вишито на ній 1800, рівно 1800 цього разу хрестиків. Ну і так вона виглядає. Щось я так побігала, побігала цей тиждень, <clears throat> не поступово спускалась. Ну, напевно, більше нема чого сказати. <laughs> Просування невеличкі, сюжетів небагато, тож піду вишивати. І зустрінемось з вами в наступному включенні, коли будуть просування якісь більш конкретні. До зустрічі в наступному включенні.
Доброго ранку, 18 березня, <laughs> ще не квітень, ще тільки березень. Показую вам цю свою роботку. Покажу просто так швиденько. Дійшла я до куточка. Третій куточок в мене вже з'явився. Все, я піднімаю, щоб не бачити ниточок. Вишито зараз 72%. Трошечки не дотягнулася я до 75%. І весь мій план швидкого фінішу <laughs> полетів шкереберть. Залишилося ще вишивати на цій роботі більше 7 тисяч стібочків, бо там пораховане і півхрест, і повний хрест, а скільки там, по скільки чого, не знаю, я не виписувала собі. Загалом на цій роботі вишито за минулий тиждень 2059 хрестиків. Теж я не розписувала, скільки там чого, ну, зрозуміло, що на півхрестика більше. В суботу і в неділю я якраз і навишивала більшість всього, бо якось впродовж тижня там лише 400 хрестиків вийшло вишити на цій роботі. Так вона виглядає на зараз. Буду її прасувати. Ще вона в подорожі у мене <clears throat> один тиждень буде по подорож Україною, яка проходить в Телеграмі в групі, то вона ще одна подорож на цей тиждень є, якраз фінішна подорож. До речі, а вже вийшло з цього сюжету дві ниточки, оце 825 я не заховала, а ще 3755, я його вже просто положила. Нарешті я приступаю до цієї своєї авантюрки, яка теж проходить в Телеграмі. Це Game of Stitch, така вже досить відома група. Там вже, напевно, видають сьогодні четвертий етап, а я ще досі перший не відшила. Ну і ось ця моя роботка. Тут вишиті всі хрестики, залишився бек. Всі хрестики я вишила 15 числа. І чомусь я так думала, що то день Святого Патріка.
Так, Патріка, здається, коли всі в зелене вдіваються. А потім я почула, що він 17 числа. Ну, 17-го я теж не встигла, бо я вишивала тюльпани. Ви мені, будь ласка, напишіть, можливо, хтось знає, то ви мені напишіть, коли він такий, 15-го чи 17-го. Бо в Google у мене теж нема часу заходити, бо я все вишиваю і вишиваю і <laughs> не можу зайти і подивитись. То ви мені напишіть, щоб я не заходила. І це все, що я вишивала на цьому тижні. Дві роботки тільки я вишивала. Тож зустрінемось в наступному відео. А, ще я хотіла сказати, щоб ви підписувались, бо, наприклад, під останнім відео досить, ну, як нам, для мене, для мого каналу, тут досить багато переглядів, а підписок немає. Підписуйтесь, будь ласка. Я дуже рада, коли до мене підписуються, ну, певно, як і всі, хто знімає відео. Так, до зустрічі в наступному включенні. Піду вишивати бек на совеняткові, починати авантюрку, продовжувати тюльпани. До зустрічі в наступному включенні. 25 березня і супер коротеньке відео включення, бо не було дуже багато просувань за минулий тиждень. Фініш я не підготувала, тому нема що показати. Покажу вам, що я нарешті почала цю авантюрку, що проходить в Телеграмі. Вишито на ній 1088 хрестиків. Перший етап відшитий, другий вже отримала. І мої тюльпани, з якими я відстаю від свого плану. Так вони виглядають, вишито 82% на них. Нижче не буду показувати, бо там багато ниточок позалишалось. В суботу взагалі в мене трошечки зранку повишивала, а пізніше невишивальний день був, ну а в неділю не встигла я відшити, але проте оці 4 кольори з тюльпанів вже вийшли. Вже нарешті вибувають кольори трошки частіше, ніж на початку.
Отаке включення. Недовге, невеличке. Ну, піду вишивати, можливо, сьогодні вже не буду вишивати. А може буду, не знаю, що буде <laughs> сьогодні. Вже 4-та година дня, я ще не вишивала, і що буде до вечора, ще невідомо. З тюльпанами, на жаль, закінчилась гра. І в Фейсбуці вона, і в Телеграмі була. Звіти більше там не приймаються. Була остання подорож Україною, тож не встигла фініш зробити. Треба буде так просто просувати її. Ну, а з авантюркою ще гра триває, тож головне, треба встигнути відшити за цей тиждень другий етап, щоб отримати наступний. Бо дівчата вже отримали п'ятий, а я тільки другий. До наступного включення. Сподіваюсь, ще щось вишию до кінця місяця. До зустрічі! Мої вам вітання. Знімаю завершаючий шматочок відео за березень. Просування дуже слабкі, дуже мало вишивки було. За цілий тиждень я вишила тільки 1500 хрестиків. Ось тут 1000, тут ще не дошито два, як вони називаються? Два символи, бо немає в мене одного кольору. Останній раз, як я замовляла собі ниточки, я замовила колір той, що в мене вже є, а той, якого немає, так і не замовила. А субота в мене була зайнята. Я не придбала собі ниточку, а сьогодні понеділок ранок, то якщо вийде, то ввечері буду йти і куплю собі ту ниточку і закінчу тут ці хрестики. Але добре, що мені прислали наступний етап, то я, якщо буде сьогодні час, я почну вишивати третій етап, ну а тоді в процесі вишивки довишивую і другий. І наступна робота, яку я вишивала, це ось ці мої тюльпани. От якраз на ній і вишито лише 500 хрестиків. Тут десь сіреньким я вишивала тут. Ну і бачите, так і досі п'яльця я не переставила. Хоча вже 7 кольорів <clears throat> відшиті, ну, вже час. Мені здається, 85 чи 87% вже відшито. І оці кольори вже відшила я, і їх можна відсіля прибирати. Так, ну і все. І все, що я навишивувала за цей місяць. Я не рахувала, скільки загалом за місяць я вишивала хрестиків. Можливо, почну наступне відео за квітень з цього. До зустрічі у місяці квітні. Давайте отак, щоб було гарно, а не ниточки. Так, до зустрічі в місяці квітні. І дякую, що ви були цей місяць зі мною. Дякую, що подивились. <clears throat> Я сподіваюся, що ви підпишетесь, бо я казала вже десь в цьому відео, в якомусь включенні, що, як на мене, дивляться достатньо людей, а щось підписуються малувато. <laughs> Тож підписуйтесь. Все буде Україна, до зустрічі!